І так, друзі, не забуваємо, що кожен водій зобов'язаний мати страховий поліс, тому що співробітники поліції їдуть за автомобілем, в подальшому через державні номерні знаки пробивають, чи є страховка на авто, чи немає. Звісно, використовують базу моторно-транспортного бюро, хоча це не передбачено. дев'яносто дев'ять відсотків водіїв та навіть співробітників поліції не знають, коли поліцейський має законне право вимагати та перевіряти наявність страховки на ваше авто. Зупиняючи автомобіль, співробітники поліції одразу посилаються на правила дорожнього руху. Згідно пункту два один два чотири водій ти зобов'язаний на нашу вимогу пред'явити документи. Але тут є один нюанс – закон.
А что документы в руках у вас?
Ну, водій надав руки.
Передал? Сам или требовали?
Водій, да. Да, пишіть, спитаємо. Я вже пролів, провів розгляд справи.
А, вы уже разглянули? Права тебе зачитали, рассказали, да? Все, спасибо. Хорошей вам службы.
До побачення.
До свидания.
І також є деякі новини стосовно ситуації, конфліктної ситуації між співробітником поліції, військовим і водієм. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу, тим паче у нас акція. Нещодавно я опублікував відеоматеріал стосовно конфліктної ситуації на дорозі між поліцейським, військовим та водієм. І що зробив YouTube? А YouTube просто взяв і видалив дане відео. При цьому зазначивши, що були порушені права спільноти, так як там були погрози, також були скарги на дане відео, і все, на даний час відео немає. По-перше, ми надаємо юридичний супровід по даній справі водію. Була складена позовна заява, ми будемо оскаржувати незаконну постанову, тому що співробітник поліції без доказів приймав рішення і взагалі постанову виносив інший співробітник поліції. Далі подали відповідну скаргу і будемо чекати, що керівництво призначить службову перевірку. І в подальшому, можливо, керівник надасть правову оцінку діям співробітника поліції. Наступна новина: вже з'явилось відео з бодікамери, але вона заблюрена і там неповний діалог.
Ви водій?
Добре. Да, я водій.
Ну, ви порушили правила дорожнього руху. Згідно пункту два один два чотири зобов'язані надати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Які саме? Так де я порушив? Я не розумію.
Тільки що порушили пункт правил, який е, керував транспортним засобом без ременя безпеки.
У вас є докази?
Під час розгляду справи я необхідно вам всю інформацію повідомлю. На даний час для встановлення вашої особи як водія, будь ласка, надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Так ви почніть тоді, тоді, тоді справу розглядати. Ви мені пред'явіть докази, щоб я розумів, що, на, що, що наша з вами е, да, законно це все.
Сразу а так, да? Серйозно? Точно? То може я це буду вирішувати, а ви потім, якщо у вас буде якісь певні питання, звичайно, у вас є, у вас є, у вас як закони є, як ви кажете, такі і обов'язки, які ви повинні зобов'язані виконувати, правильно?
Точно. Ну, в мене закони є, скажіть, чи ні? Ви мені можете доказати, що я. Ну, а ви, а у вас є обов'язок?
Звичайно, у мене є посадові інструкції і закони, згідно яких я дію.
І завдяки якому закону ви дієте, Життя.
Посвідчення водія ваше, будь ласка. Пане водій, посвідчення водія ваше, будь ласка.
Наразі.
Закон України про нас поліцію.
Якого саме?
Стаття тридцять п'ята. Порушили правила дорожнього руху. Причина вашої зупинки.
Як ви це, як ви це виявили?
Візуально, навірно, правильно? Чи як я це повинен бачити?
Я не знаю, так я можу сказати, що ви там не зрозуміло хто.
Я вам кажу, якщо ви не знаєте.
Ваші документи можна пред'явити?
Звісно, можна.
Будь ласка.
Можемо зробити висновок, що керівництво в Києві вже знає про даний інцидент. Я маю надію, що в подальшому буде надана правова оцінка сторонам конфлікту. Тому, в свою чергу, будемо чекати на результати службової перевірки та цікаве, які рішення прийме суд. В подальшому я вам про все розповім, тому не забуваємо підписатись на мій канал.
Доброго дня. Що, водій порушив? Да?
Добрий.
А что порушил? Здравствуйте.
Доброго дня. Боже, як рясно.
А что документы в руках у вас?
Ну, водій надав руку.
Передал? Сам или требовали?
Водій, да. Да, пишіть, спитаємо.
І так, нещодавно ми вирішили допомогти водію, але виникла проблема. У водія був відсутній страховий поліс. Співробітники поліції практично як виявляють відсутність страховки? Через моторно-транспортне бюро, ваш державний номерний знак, виявляють наявність чи відсутність страховки. Закон України про національну поліцію не дає по факту права їм перевіряти через моторно-транспортне бюро, тому що дане моторно-транспортне бюро не відноситься до бази Міністерства внутрішніх справ. Але по факту їх це не зупиняє і в подальшому буде складена постанова. У суді нереально оскаржити таку постанову, тому що під час судового слідства суддя запитає в першу чергу вас, на момент зупинки була страховка чи не було? Ви вказуєте правду, не було, все, штраф.
Все нормально? А что, по полиса, говорит, не было?
Да, я не успел его
А, я понял. А документы что у него в руках? Ты передал сам или он потребовал?
Я передал.
Ты знаешь, что нужно предъявлять, передавать документы можно не передавать сотруднику полиции на будущее, ты знал. А полис у тебя отсутствует, да, вообще в машине?
А я только-только переоформил машину.
Ага.
И, короче, надо было по работе отлучиться.
Ага. Понятно. А я так понял, сотрудники полиции сзади ехали и по номерам пробили, что нет полиса, да?
Да.
Понятно. Потому что ты знаешь, что полис только в двух случаях проверка идет.
І так, що в першу чергу необхідно знати про страховий поліс? Є закони, є правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху – це підзаконний акт, тобто вищу юридичну силу має закон. І на закон в першу чергу ми будемо посилатись. Співробітники поліції одразу посилаються на правила дорожнього руху, пункт два один, два чотири. Водій ти повинен мати та пред'явити. Не забуваємо, що є закон України про дорожній рух, де зазначено, що на вимогу співробітника поліції водій зобов'язаний пред'явити перше – посвідчення водія, кома, друге – свідоцтво про реєстрацію, кома, а у випадках, передбачених законодавством, страховий поліс.
Що це за випадки такі? Є закон України про обов'язкове страхування, де зазначено, що так дійсно поліцейський має право перевіряти наявність страховки, але при оформленні Д Т П та протокола, не плутайте протокол з постановою. У більшості випадків співробітники поліції складають постанови, а не протокол, не плутайте це. Тому якщо співробітник поліції вказує, згідно правил дорожнього руху, пред'яви страховку, ми ні. Є закон України, який має вищу юридичну силу, і там зазначений конкретний перелік, коли ви, поліцейські, маєте право вимагати та перевіряти страховий поліс.
При составлении Д Т П и при составлении протокола.
Но водій повинен мати.
Наводи повинен мати. Так что будем писать?
Так, я вже пролів, провів розгляд справи.
А, вы уже разглянули? Права тебе зачитали, рассказали, да?
Да, все рассказали.
Все, готов.
Не, я согласен с сотрудниками, да, да, да.
Готов платить, а, все понятно. Хорошо, видите?
Ну і готов зробити страховку.
Молодцы. Фиксировали все на боди?
І навіть зараз ведеться відеофіксація.
Машину затримывать будем?
М, Ні, буде за.
Не передбачено.
Да.
Отпустим. Сделает полис, да? Если тебе нужен э, страховой полис, переходи на наши каналы Dima Poltava, Адвокат Болтик, там есть ссылка на хотлайн финанс. Можно быстро за пять минут сделать, и у тебя полис уже в машине и на телефоне.
Окей, спасибо.
Пользуйся. Все, спасибо, хорошей вам
До
А, вопрос
службы.
побачення.
есть.
До свидания.
Дуже часто співробітники поліції порушують права водія, без доказів складають адміністративні постанови, вам штраф, щось не подобається – оскаржуй у суді.
Порушили правила дорожнього руху. Причина вашої зупинки.
Як ви це, як ви це виявили?
Візуально, навірно, правильно? Чи як я це повинен бачити?
Я не знаю, так я ж піду у суд, ви розумієте, що.
Виконайте, будь ласка, закон. Звісно, розумію. Я для того з вами тут спілкуюсь. Якщо ви не згодні, у вас буде десять днів на оскарження в судовому порядку, будь ласка.
Не кожен водій розуміє та знає, як реалізувати свої права. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Тим паче акція «Приведи друга і отримай двадцять відсотків знижки». Ти і твій друг двадцять відсотків. Хочу нагадати, що учасники нашого клубу отримують карту, де зазначений номер кол-центра. Зупиняє поліція, одразу зателефонували і отримали усю необхідну консультацію. Далі, пам'ятка, де зазначені основні моменти, які зобов'язаний знати кожен водій. Користуйся. І, звісно, наліпка, що ваш автомобіль під юридичним захистом, для того, щоб співробітник поліції під час зупинки вже зрозумів, ага, авто під захистом. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нашого клубу. Акція діє до кінця березня. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.